Привіт! Мене звати Маріна і це мій канал на YouTube. Сьогодні я до вас з новим відео. Цього разу це не реставрація, це скоріше редизайн. Я взяла старі радянські тумбочки і спробувала зробити з них щось прикольне, цікаве, нове і гарне. І, здається, в мене вийшло. Дивіться.
Ми зараз їдемо подивитися тумбочки. Новий проект. Це щось радянське. Судячи з усього, я зрозуміла, вам подобаються радянські меблі, коли я перероблю. Ну, це, в принципі, логічно, їх багато, вони є у всіх. І з них дійсно можна зробити щось прикольне. Вілі, ти їдеш з нами обирати, да? Це банька. Коротше, подивимося, що там прикольне.
І ось такі тумбочки мені вдалося знайти, звісно ж, на OLX, як завжди. Стан у них був, непоганий, як для меблів такого віку. В принципі, цілком працювали всі ручки, замочки і так далі. Але були місцеві пошкодження, подряпинки, звісно, поліроль була счухана, заюзана за стільки років користування. Я думаю, вони побачили дуже багато в цьому житті. І так, вони трошечки відрізнялися. Бачите, тут різні ручечки і різний принт на цьому покритті. О, тут треба слухати звук. Саме так звучать меблі з історією. Всередині вони були, звісно, в гіршому стані, ніж зовні. Там були плямки, можливо, щось було розлите, але ми все відмиємо, пофарбуємо, все буде гарнесенько. На цій тумбочці навіть є якийсь схожий інвентарний номер. Мабуть, вона була в якійсь, не знаю, офісі або лікарні. Сподіваюсь, не лікарні. <laughs> Хоча яка різниця. Але історія в неї точно довга і, я думаю, цікава. Ось так вони виглядали. Так, і дуже-дуже були подряпані, здерті оці ніжки. Там дуже великий шар цієї чорної фарби, який я тоді думала, буде дуже складно зняти, але спойлер, все окей. Так, ну і наш інспектор.
І яка твоя експертна думка? Вілі, що ти думаєш, варто братися? То варто чи не варто? Варто?
Почнемо з того, що гарнесенько все помиємо, повитираємо, поприбираємо пил, щоб побачити, в якому вони насправді стані, щоб зрозуміти, де можна щось відмити, а де доведеться перефарбовувати. Тут на відео я спіймала таке прям гарне сонечко, на якому дуже гарно видно весь пил, бруд, який був на цих тумбочках. Так теж приємний насправді процес.
І взагалі дуже класно записувати процес своєї роботи на відео, бо, здається, наче не так багато ти зробив, наче нічого сильно не змінилося взагалі в процесі такої переробки, реставрації. Але потім, коли дивишся в процесі вже і так, ого, нічого собі, скільки я вже зробив, і моменти, коли трошечки зникає мотивація, це дуже допомагає. Так, я мала сподівання відтерти тут всередині цю плямку, але не вийшло, тому будемо щось думати інше тут. Так, відкручуємо ручечки, звісно. <laughs> Мій помічник, як завжди, на місці. Так, знімаємо ручечку. Там вона була подвійна, тут одна лише, тому доведеться робити ще нові дірочки для нових ручечок однакових. Ось так вони зняті. Я не думаю, що я буду ще кудись їх використовувати, але, можливо, десь в якомусь проєкті це ще знадобиться, тому залишила їх собі. Так, тепер я тумбочки перевернула і також треба знизу гарненько витерти все, щоб потім було комфортно і безпечно ставити в себе вдома, їх розміщати. А тут гарненько видно, як сильно вони були облуплені, обдерті, і видно, наскільки тут товстий шар цієї фарби. Я не знаю, чим, як її фарбували тоді, але там дуже багато цієї фарби, і зняти її так просто не вийде, тому тут варто застосовувати хімічні змивки. Вони продаються в звичайних будівельних магазинах, там, де є фарби, але з ними я раджу працювати дуже-дуже обережно, бо вони дуже їдкі і краще застосовувати захист, рукавички, маску, все, що потрібно, тому що запах і там дуже неприємно, коли ти ними користуєшся. І я думаю, що якщо вони потраплять на шкіру, буде дуже-дуже неприємно. Так, ось така баночка цього засобу, він такий досить густий, щоб його можна було зручно нанести на поверхню, яка не ідеально горизонтальна, і щоб він там тримався. От, трошечки цього засобу наносимо на всі поверхні нашої ніжки, щоб змити з усіх боків цю фарбу. І рівномірно губкою я розподіляю, щоб вона всюди була нормально рівномірно нанесена гарним таким слоєм, не шкодуючи, щоб вона гарно, гарно спрацювала і було потім просто легко зняти цю фарбу шпательочком. Не витрачати багато часу на це. Можливо, якщо дуже прям товстий шар фарби, то може знадобитися кілька нанесень. Тобто нанесли, зняли те, що знялося, і потім нанесли знову. Так буде легше, ви менше будете витрачати потім часу на те, щоб дозняти те, що все одно залишиться з допомогою шліфувальної машинки або просто наждачки.
От, і бачите, вона стає така більш м'якенька і досить легко знімається за допомогою шпателя. Тобто зусиль тут я майже не докладаю, щоб зняти це. Так, її краще загортати в пластикову якусь, ну, в пакет або щось, плівку якусь, бо щоб воно не висихало занадто швидко і встигало спрацювати цей засіб. Тут уже сонечко сіло, робота йшла ввечері, тому вибачте, що така не дуже гарна картинка, але робота є робота, <laughs> треба робити. Буде гарно в результаті потім. Ну, а те, що залишається, звісно, можна дошліфувати потім шліфмашинкою або наждачкою, і, в принципі, все буде. Ну і далі починаємо шліфувати. Я беру 375-й папір, він не надто дрібний, не надто великий, і починаю трошечки шліфувати поверхні, які будемо фарбувати. Немає жодного сенсу прямо ідеально дошліфовуватись до якоїсь там поверхні, знімати весь цей шар, це немає жодного сенсу, просто знімаємо трошечки верхнього цього глянцевого шару для того, щоб просто фарба добре трималася. Навіть ґрунт спочатку, а потім фарба. Це єдина ціль цього шліфування. Тобто, навіть якщо там є якісь тріщинки, сколи, то вони частіше вирівнюються або ґрунтовкою, або самою фарбою. Тобто трошечки зняли і не супер засиджуємося на цьому процесі, просто зробимо рівномірно. Бо у випадку, коли ми фарбуємо лаковані меблі, цього цілком достатньо. Але важливо зробити це на кожній поверхні, яку ми будемо фарбувати. Тобто і ці малесенькі бокові частинки, дверцята, верхня кришка. Тобто все-все-все, що ми будемо фарбувати, треба пошліфувати. Якщо відверто, це, мабуть, найнудніший процес будь-якого редизайну або реставрації, але він надзвичайно важливий насправді, бо яку б шикарну, класну ґрунтовку, дорогу, просто там нереальну просто ви б не купили, на такій поверхні вона просто не зможе триматися. Вона рано чи пізно почне трошечки здуватися, трошечки почнуться сколи десь, такі непомітні, незначні, потім більші. Ну і результат буде не такий класний, як би хотілося. Тому тут краще все-таки це зробити, не скіпати цей етап, хоча б трошечки допомогти нашій ґрунтовці класно триматися і закріпити, скажімо так, результат надовше.
Так, і важливо після того, як ми все пошліфували, гарнесенько-гарнесенько прибрати пил перед тим, як ґрунтувати, тобто можна пензликом або вологою серветочкою, але потім дати висохнути. І можна починати наносити ґрунтовку. Так, до речі, це та сама ґрунтовка, як завжди, Otex, Tikkurila. Я завжди беру адгезійну, я не знаю, може інколи можна брати і не таку, але я краще завжди перестрахуюся і тим паче на такій поверхні, як лаковані меблі, краще брати саме таку. Починаємо наносити ґрунтовочку валиком, просто краще в два шари, тоді вона точно буде гарно триматися і точно, навіть якщо десь фарба не така класна, не буде просвічуватися цей коричневий підтон. Тому два шари на всіх поверхнях, ґрунтовочка must have. І також тут важливо, через те, що вона досить густа, гарнесенько витискати валик на цій ванночці для того, щоб не було патьоків, цих от крапельок негарних, щоб було рівномірне покриття. Ну і завжди пам'ятайте, що краще два або навіть три тоненьких слої, ніж один товстий. За рахунок того, що ґрунтовка майже завжди густа, у вас вийде майже професійне покриття. Так що не переживайтесь, беріть, творіть і створюйте. Так, а це мій inspiration для серединки. Я знайшла такі на Пінтересті прикольні картинки, де шафки всередині пофарбовані в золото. Мені це так сподобалося. І я вирішила, чому б не зробити так само.
Давно хотіла спробувати цю фарбу крейдову, нарешті замовила, зараз подивимося. Колір такий майже білий, але не зовсім білий. Такий гарний бежевий, сподіваюсь, буде прикольно.
Це крейдяна фарба. Її фішка в тому, що вона дуже-дуже гарно виглядає так матово-матово, коли висихає. І це прям, ну, великий плюс, бо виглядає досить професійно і гарно в результаті. Тобто не цей глянцевий, як батареї, знаєте, пофарбовані. <laughs> Ось. І я одразу після того, як підсохла ґрунтовка, я почала фарбувати фарбою вже кришку та бокові сторони тумбочок.
Коли цю фарбу тільки наносиш, вона досить глянцева, але потім висихає і стає така гарнюсінька, матова, дає таку гарну рівномірну поверхню, прям дуже гарно виглядає. І, до речі, вона досить таки гарно закриває. В неї дуже гарна покривість, бачите, тобто, в принципі, навіть одного шару ґрунтовки було б цілком достатньо на таку фарбу, бо вона дуже, насправді, якісно виявилася. А єдине, що таку фарбу однозначно треба захищати лаком, бо вона менш стійка. Так, я купила такі планочки для того, щоб зробити такий трошечки дизайн дверцят. Я виміряла спершу довжину дверцят і ці планочки нарізала такої ж довжини, такі коротші планочки, щоб потім їх наклеїти на ці дверцята і зробити такий дизайн візеруночок на поверхні дверцят. Тут дуже важливо <laughs> багато разів все перевірити, перевірити, щоб потім все рівнесенько зійшлося. Ось такі планочки, і також дуже важливо ось цю поверхню гарнесенько зашліфувати, бо інакше буде незакінчений такий вигляд, наче буде такий, знаєте, ефект вайб дачі, що нам дуже не хочеться. Тобто ми хочемо, щоб воно виглядало гарно і естетично. Так я просто на клей приклеїла ці досточки до дверцят. Я не стала їх прибивати гвіздочками, це не має жодного сенсу, їх буде видно. Потім ці гвіздочки доведеться шпаклювати, це ще дуже багато роботи і часу, тому клей, в принципі, вже в мене вони досить довго стоять і тримаються все чудово. Єдине, що так, на клеї не економте, беріть якийсь непоганий, гарний, щоб тримався так надійненько, скажімо так. І, до речі, ґрунтовку я на дверцята також наносила, тому що якщо десь нерівні ці планочки і десь вони будуть не ідеально стикуватися, щоб між ними не проглядалася ось ця темна деревина наших тумбочок. Тому краще просто пофарбувати і потім вже клеїти. Точніше, я не фарбувала, я просто нанесла ґрунтовку і зверху на ґрунтовку наклеїла ці палички. Так, і будьте обережні з тим, <laughs> скільки ви кладете клею, бо в мене там був косячок один такий, де я дуже багато нанесла клею, і він трошки повилазив, і потім довелося його все це витирати, бо коли його видно і він вилазить, це не супер гарно. Так, ну і поки сохнуть наші планочки, займемося нашими ніжками. Я дошліфувала залишки чорного і вирішила, щоб вже був контакт, скажімо так, з золотим кольором всередині шафки, пофарбувати в золото ще й ніжки. Мені дуже сподобалось, воно вийшов такий, знаєте, ефект, наче патіни якоїсь. Прям дуже прикольно. А потім на деякий час у мене зникло натхнення, бо погода була надто класна. Сніжок і потім сонечко. Як тут не покайфувати трошки, не відволіктися. Але треба повертатися до роботи. Так, і потім починаємо вже фарбувати самі ці дошки. Їх можна одразу фарбувати фарбою без ґрунтовки, бо поверхня тут досить пориста, вона гарно забере фарбу і фарба тут буде чудово триматися. Але знову важливо дуже гарно працювати з усіма поверхнями, щоб знову-таки був гарний завершений вигляд. І приділяти увагу дуже важливо цим стикам між цими планочками. Не залишати їх непрофарбованими і краще зробити 2, 3, можливо, навіть 4 шари цієї фарби, щоб виглядало все завершено і професійно, без прогалин якихось. Просто подивіться вже в порівнянні, наскільки цікавіше вони почали виглядати. Я не знаю, мене дуже надихає така зимова погода. Це відео виходить, звісно, ще не взимку. Я дуже довго займалася <laughs> тим, що шукала inspiration, час і бажання його змонтувати, але таки знайшла, якщо ви це дивитесь. <laughs> Ось дуже-дуже важливо. Можна взяти невеличкий такий, прям, бачите, як у мене малесенький пензлик, і дофарбувати всюди, щоб все було рівнесенько, рівномірно, щоб не було таких прогалин у фарбі.
Так, ще вирішила дофарбувати зверху цю задню частинку. Мені здалося, що її буде видно, коли тумбочка стоятиме біля стіни. Так, ну і за рахунок того, що це все-таки тумбочка, вона буде досить активно використовуватись, там по-любому буде якась водичка стояти, і по-любому колись вона трошечки розіллється. Тому щоб це було безпечно і не пошкодило і нашу всю роботу, краще покрити лаком. На жаль, я не знаю, я ще досі не зустрічала у нас повністю матових лаків, але напівматовий шовковистий мат на цій матовій фарбі цілком чудово виглядає. Тобто за рахунок цієї матової фарби він такий досить, досить стає сам матовий, і це виглядає досить гарно. Бачите, процес трошки затягнувся, сніжочку вже немає. <laughs> Так, не все одразу в мене виходить, але головне шукати час натхнення і відчувати, коли ти хочеш це зробити, береш і робиш. Так, і якщо ви помітили, в моїх тумбочках не було всередині поличок, тому я вирішила просто взяти і вирізати із фанери сама і додати, щоб там було дві полички. Мені здається, це буде значно зручніше для користування. Їх так само я пофарбувала у білий і так само покрила лаком, на випадок, якщо там щось таке буде. Так, ось мої ручки, і це навіть така відповідальніша частина роботи, бо треба дуже уважно правильно в місці просверлити дірочки нові. І тут буде дуже багато переробляти, якщо десь щось прорахуєшся і накосячиш. Тому тут важливо уважненько все виміряти, прорахувати і потім вже сверлити і прикручувати. Так, і переможний танець, що в мене все зійшлося, <laughs> я все правильно порахувала. Це завжди хвилюючий момент. Так, ну ставимо наші полички на їх місце і насолоджуємось фінальним результатом.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. І якщо вам сподобалося, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, можна підписатись на мій Instagram. Можливо, я там щось буду викладати <laughs> про редизайни. Можна також підтримати мене, все це є там в описі. Дякую!